Спасибі велике. Рухаємося далі. Значить, у мене ще в моєму листі, ну я вже так обережно, так мовити, кажу, є ще декілька людей, які, в всякому разі, зголошувалися, були не проти виступити. Пан Юрій Корольчук, Інститут енергетичних стратегій.
Дякую. Ви знаєте, я тут хотів просто так не дуже довго займати час. Дякую, цікаво було послухати думки, в тому числі про інтерконектор, енергетичний хаб. Ну, тут якби є таке поняття, да, у нас як країни Вишеградської групи, і от з точки зору енергетичного хабу, газового хабу, давайте розглянемо просто в іншому контексті наші відносини України і цієї групи країн. Вони наші прямі конкуренти, тому вони не зацікавлені в тому, щоб в Україні був створений такий хаб. Тому що ми фактично, ну, будемо такими грубо прямими, ми можемо демпінгувати, у нас невелика ціна. Тобто, безумовно, це складно зробити такий хаб, складно реалізувати. З точки зору складно, тому що, ну, це треба фактично створити біржу. Біржу, яка буде дотримуватися, дійсно правильно сказав пан Олександр Нарбут, що юристи краще навіть скажуть про тонкощі міжнародного права, в кожній країні воно своє, і це треба буде шукати компроміс і консенсус з українським законодавством і законодавством тих країн, які потенційно захочуть зберігати газ в сховищах, тобто використовувати Україну не тільки як транзитну країну, а й для зберігання своїх енергоресурсів. І зважаючи на те, що найближчий наш конкурент – це Баумгартен, то ці країни Вишеградської групи, вони конкретно залучені до цього хабу, тобто до його реалізації, до його функціонування. І, безумовно, якщо Україна захоче перетягнути на себе ковдру, якщо так сказати, українським висловом, тобто мається на увазі забрати частину ринку газового, щоб європейські країни зберігали у нас газ, то це будуть прямі конкретні збитки для цих країн. Більше того, певним чином, ну, ми будемо, я би так сказав, ну, будемо тоді відігравати більшу роль на енергетичному і газовому ринку Європи. Тому я песимістично ставлю до такого варіанту. Нам хаб, скоріше за все, не дадуть створювати, в тому числі через позицію цих країн, які будуть захищати свої національні інтереси, енергетичні в першу чергу. Але це цікава думка, і Україні її варто рухати вперед. Тому цікаво було почути реакцію доповідачів на таку позицію, на таку мою думку. І стосовно нетрадиційного газу видобутку, також дуже цікава доповідь була, дякую. Було цікаво послухати. Україна в даному випадку, ну, я би так сказав, ну, не суттєво вирізняється, але зробила в цьому напрямку крок дійсно такий, що підписала угоду про розподіл продукції з Shell і фактично в одному кроці від підписання такої угоди з Chevron. Це про видобуток на суші нетрадиційного газу. Для України я хотів поцікавитись так само думкою, власне, виступаючи на цю тему. В Україні всі такі дебати йдуть не лише на тему екології, що це може завдавати шкоди екології, видобуток сланцевого газу, що поки що достовірно немає інформації про те, які зміни може завдавати для навколишнього середовища видобуток газу і щільних порід, сланцевого газу у довгостроковій перспективі 30-50 років. Тому що Сполучені Штати Америки, вони видобувають цей газ всього-навсього 10 років в промисловому періоді, розрізі. І 20 років до того вони досліджували це питання. Тобто це було розвідувальне буріння. Да, успішний приклад Сполучені Штати Америки, правда. Но яка довгострокова перспектива, це геологи вам однозначно відповіді не дадуть і поставлять під сумнів ці питання. І от в цьому контексті Україна, окрім екологічної складової, є другий момент такий, що цим компаніям, Shell і Chevron, їм дійсно Україна надає фактично такий дуже широкий жест Україна робить, великі пільги для діяльності. І особисто я якби бачу ситуацію критичною в тому, що, можливо, я скажу просто, якби, але цікаво почути думку колег з Європейського Союзу, наскільки ризиковано для України, яка, знову ж таки, не захищена цим правом європейським, запускати таких великих інвесторів, які можуть на території України, знову ж таки, скажімо грубо і прямо, обкатати, апробувати нові технології видобутку нетрадиційного газу. Тому що це нова технологія, вона всього-навсього 30 років має практично. Да, гідророзрив давно використовується, але це не зовсім гідророзрив, це вже дещо видозмінений гідророзрив. От, власне, доповідь ми і чули це. Тому от, наскільки це ризиковано для України, от, іти таким шляхом. Ну, дякую.